Всім привіт-привіт.
Привіт.
Сьогодні у нас челендж до трьох, до двох, до двох перемог. Да, до двох перемог. Хто швидше добереться до якоїсь точки. Так, починає Діана. Вперед. Наша ціль чер... перший червоний вагончик. Отам на горі.
Вставай давай.
Давай, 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 я в тебе вірю, ти зможеш. Давай, давай, давай. Ну, побачимо, чи хоч одну. Один забіг ти зможеш виграти. Давай, давай, та почекай. А ну що там цікавого? А ну подивись. А ну зупинись і подивись, що там, щось я бачив там цікаве, інтересне було. Щось було цікаве там, інтересне, чесно.
Я за тебе дуже рада, я туди полізла через тебе.
А ну розвернись. Подивися, подивись, щось там цікаве, я бачив щось цікаве. О, ззаді, ззаді, а ну глянь, глянь, глянь ззаді.
Там ти будеш мене доганяти.
Ох ти, хорош, молодець. О, так, так, ще, а ще так, ще раз так спробуй. Давай, давай, давай. Так, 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 так. Ой, не достала, не достала ще. Спробуй ще раз.
Достала, достала.
Злізь і спробуй ще раз, бо то щось дуже бистро <laughs> виходить. Так, ціль доторкнутися до вагончика.
Ой,
Так, давай, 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 ти зможеш. Ти не зможеш. Давай, давай, ти не зможеш. Ні, а ну ще чекай, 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 секунду, секунду, секунду. Так, добре. Так, хорошо. Результат бачите на своєму екрані. Так, почати заново і побіжали. Біжи, давай, налітуй. Я супермен, ту-ту-ту. Ні, давай.
бач, за праздники жопа важка стала, наїла.
Нормально, нормально не жопа. Так, куди?
Та не спіши. А, а чого ти туди йди собі, там погуляй, подивися, може щось десь там виросло нове.
Чекай. Ні-ні-ні-ні-ні. Дякую за вашу пропозицію, але я думаю, що я відмовлюся від вашого <clears throat> заклику.
Треба йти моїм ходом, можна піти тудою?
А я побачу, що так скоріше. <laughs> Так, тут я не знаю.
Та не факт.
Тут я не затопив. Ні, хапайся. Молодець, давай.
Не факт, що тут скоріше.
Так, так, скоріше, скоріше. Я бачу, що скоріше. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 ще трошки, ще трошки, давай, нагору, нагору.
Не спіши, не спіши. Нічого цікавого нема, там уже я була.
<laughs>
Я ж знаю.
Так, тут треба акуратно. Оп. Давай, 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 цепляй.
Та ні, ні, не спіши.
Давай, давай, золотий. Чи хто ти там, подарок? Короче, мумія, подарок. Не... І. І.
Не спіши, не спіши.
І просто задом даже подойду. Хопа! Все. Є, я виграв, наверно. Я не знаю. <laughs> Результат побачив пізніше. Так, перший раунд.
Давай, давай іншою стороною.
Так, наступний наш забіг.
Хто швидше зніме голову сніговикові?
Так. <laughs> Так, такий собі. Так, починаємо звідси і біжимо до голову ламати сніговику. Так, ти перша, бо я хочу побачити, як треба йти швидше.
<laughs> Тоді я починаю рівень заново.
Починай і біжи. І біжи. І бігом. Давай, давай, давай. А, чого я тебе підтримую? Ні-ні-ні, то не треба з другого боку піти. З другого боку краще йти.
Все нормально, я знаю, куди краще йти.
Ні-ні-ні, то не добре сюди.
Добре, добре.
Ні-ні-ні.
Ти покажеш другим способом.
Добре. Я покажу другим способом. Мені кажеться, сюди не дуже хороший маршрут.
Ну, так ми ж побачимо по часу потім.
Ну да.
Давай, підтягуйся.
Те ж саме цікаве, що ми ж самі не знаємо результати. Ми не засікаємо, я вже поставлю це на монтажі. І вже буде як відео, відео готове, тоді дізнаємося всі.
Так, ну, з моїм умінням держати <laughs> координацію, чи як це називається, я краще піду, хоч трошки.
<laughs> Так, сніговик тут.
О, я, да, я трошки, мабуть, не так недобре пішла.
О, все, точно моя перемога по цьому раунді. Так, ні-ні, ще почекай, почекай, почекай.
Та я ж вилізу тут і подивлюся, почекаю.
Угу, добре, подивись. Але далеко не йди, бо впадеш. Обережно. Обережно, бідний сніговик. <laughs> Які в нас інтересні. Є, все. <laughs> О.
А це рахується чи ні? Це рахується.
Рахується, рахується. Все, а ну відійди, покажи. <laughs> Бідний сніговик. Так. <laughs> Тепер дорога там є хороша. Так, моя черга.
Ні, то, а, да, але так не чесно.
Що ні?
Ну давай покажемо, хто краще.
Так, тепер суперпрофесіонал, мастер на всі руки, на всі лапки. Іде. Ну, давай, вставай, вставай.
Положи ще трошки.
Ні-ні-ні, я не маю коли лежать, в мене куча роботи. Не маю коли.
Ти що, думаєш, що нагору?
Я не знаю.
Що за ці стрибалки? Ах ти, так нечесно.
Хоп! Диви, просто сразу. Ну, почти. Так, а як тут злізти? Ага, то вище. Поняв?
Нічого, це моя вина.
Ну, я за то й дивився. Я, не, я чесно не зрозумів, чому ти пішла сюди. Аба! Все, easy, легко, перемога з... Опа. Це щось отпало. <laughs> А ну, я не можу його присобачити сюди.
Це ніс його.
<laughs> Добре, але я хочу. <laughs> Так, хоп, держись. <laughs> Тримайся так. А він так якби... А, ні. Так якби тає. Так, добре. На цьому м- перемога за тим, кого бачите на камері. На відео, точніше, на камері кажу. Так, і третя. Третій маршрут.
Значить, ти робиш мені масаж?
Ага. Значить, треба вигравати. А якщо я виграю, робиш ти масаж?
Ні.
Да.
Ні.
О, все, у нас такий договір.
У нас такий договір.
Коротше, нам треба проїхатися по канату з одного місця в друге. Я зараз покажу.
Ні-ні-ні, ти не добре пішла. Ні-ні-ні-ні-ні. Та я серйозно кажу, ти не туди пішла. Нам другий бік, треба зовсім другий бік.
Добре покажеш ти, в який бік.
Ой, ти сюди не доскочиш. Ні, ну тут точно ні. Ні-ні-ні, чекай, вертись.
І потрібно
Вернись. Фокатись і, і попасти туди скоріше.
і поїхати стати сюди.
І не промазати. <laughs> Бо якщо промажеш, це буде трошки. І я можу промазати.
Все, я тут.
Я можу промазати, бо я буду спішити. О!
Все, я все.
Так. На наступний раз, якщо захочете, напишіть коментарі, ми виберемося на це гніздо.
О, це буде цікаво і важко.
Це буде і дуже важко.
Все, давай твоя черга.
<laughs> Так, і тепер <clears throat> черга професіонала, найкращого гравця в цій грі.
Ну ти не можеш, можеш не йти на кнопочку, можеш піти в обход, вилізти на скелю повністю.
Я ні, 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 ні. А ця штука не впаде, диви, як вона стоїть, висить.
Ну, на мене ж не впала.
Ну да. Так, то сюди?
Не знаю. Я забула.
Яка ти хитра в мене. Да, сюди.
О, то було больно.
Ау. Це було боляче. Так, пригаємо. Хоп, сюди. Ну, давай, вилазь, вилазь, що ж ти довго думаєш?
А чого ти в цей бік пішов? То не цей, ти ж сам казав.
Не в цей?
Ні.
Так, кнопка тут. І все. І подивись, просто мастер-клас. Просто мастер-клас. <gasps> Блін! <laughs> То не чесно, я пер...
Тебе ніхто не підпускав, ти сам.
Я хотів швидше, я хотів, щоб швидше було. Ти капець, блін, ну це не... Ну я вже можу не спішити особо.
Да, давай.
Так що мені вже спішити? О.
Головою вдаритися.
Ні, головою. А, що я сюди вдарив, що ці вже їздять неправильно. Та куди, ну куди, ну алло, ну що це таке? Лізь, лізь.
Жопа важка. Все-таки праздники були.
<laughs> Та й голова, бач, трошки не варить. Після свят.
Ой, тобі ще не повезло та штучка там.
Вона ща приїде сюди. О, вона вже тут. Все, поїхали. Ой, фу, блін, я думав, що я вже... Так, а тепер хоп. Є, оце так мало бути. О, давай ми це виріжемо першу спробу і лишимо, що я... у мене так вийшло.
Добре. Хай так і буде.
<laughs> Блін.
Але ми не виріжемо.
<laughs> Ну добре. На цьому все.
Да?
На цьому все. Скоро будуть нові ролики, нові відео по новій грі. А навіть не одна, навіть скільки в нас в плані три, три гри.
Да, ну але це все з часом, не зразу.
Але це з часом, так, не відразу все. Все, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Щастя, здоров'я!